19 російських дронів на території Польщі, 3 винищувачі МіГ-31К у повітряному просторі Естонії без дозволу. ООН скликає термінове засідання, а НАТО призначає консультації. Росія тим часом продовжує погрожувати ядерною зброєю. Чи ефективні всі ці зустрічі світових лідерів, на думку українців, та якою б мала бути реакція військового альянсу?
Я вважаю, що НАТО і ООН так реагують, але я вважаю, що вони реагують недостатньо, а також вони недостатньо підтримують і допомагають Україні. Якби вони реагували так само, як на Польщу, на Україну, от тоді б це було супер. Я вважаю, що, звісно, слова – це хорошо, але найкраще – це дії. А коли дій немає, і по факту відбувається бездіяльність цих організацій, НАТО, ООН, вони бездіяльні, то Путін буде свої незаконні дії продовжувати і далі. І стосовно України, і стосовно Польщі, і стосовно всіх країн, поки не получать гарну відповідь. Відповідь, причому на ділі, а не просто на словах.
Я не знаю, чесно, що там як і було, але хотілося б, щоб про те, що відбувається, у нас не забували там в Європі.
Мені дуже кумедна ця реакція, та і все.
Чому? Поясніть.
Тому що мають бути якісь міри прийняті, але із-за того, що, так скажемо, НАТО боїться, чи не знаю, що саме, то вони, так скажемо, зберігають нейтралітет якийсь.
Ні, очевидно, неефективна. І, ну, насправді я так часом задаюсь питанням, що ще має трапитися, щоб вони нарешті прокинулися, щоб спрацювала п'ята стаття. Ну, тому що, очевидно, вона взагалі не працює. І, типу, ну, не знаю, що ще має трапитися, щоб наші партнери адекватно реагували на те, що відбувається. Ну, тому що фактично ми вже котрий рік говоримо про те, що ось третя світова там на носі, на порозі. І вони просто, типу, ну, дякуємо, що допомагають, звісно, але мені здається, вони роблять недостатньо. НАТО має вступити в Україну.
Да.
<laughs> Ні, мені здається, все-таки, що разом безпекові альянси краще працюють. Ну, очевидно, там треба говорити про те, як вони мають реагувати на подальші виклики, тому що війна з Росією може бути далеко не остання. Але, ну, загалом не змінилося. Я все ще вважаю, що ми маємо вступити в НАТО, в ЄС також.
Це дуже, ну, на мою думку, заохочує лише агресора. Ось, але не знаю, оскільки вони залежать дуже від інших союзників НАТО, тому, напевно, із-за цього самій Польщі важко щось предприйняти. Ось. Якось так.
А і, можливо, у вас змінилась ваша думка з приводу вступу України в НАТО після цих неймовірних реакцій?
Ну, на мою думку, зараз вже, ну, багато хто говорить, що, ну, оскільки Більше Україна потрібна НАТО, чим НАТО Україні. Ось. Ну, це не моя думка, це ось більшість навіть військових кореспондентів, тому потрібно говорити про те, що ну, зараз Україна більше може надати там, навіть ось те, що приїжджали отримати допомогу в навчанні збитті дронів і тому подібне.
Отвратительно.
Чому?
А матюкаться можно?
Можна.
<laughs> Ну, потому что, ну, в смысле, вони постоянно кажуть, що, то есть, що, типа, ми будемо то, що делать, что-то делать, по итогу до них уже залітає, вони нічого не делают. Ну, от яка може бути моя реакція? Ну, плохо, що вони просто дебіли, короче.
А у вас не змінилась думка про вступ України в НАТО? Ну, наскільки...
Ні, про це я вообще чесно не думаю. Ну,
Ну, як завжди, що я можу сказати?
А у вас не змінилась думка за час повномасштабного вторгнення з приводу вступу України в НАТО з такими реакціями?
Я не знаю, мені здається, ну, я була як-то більш оптимістично настроєна, що це може бути як-то скоро, а зараз мені здається, що це дуже розтягнеться все.
У НАТО нет яиц. Вони бояться Путіна. Ну, і все. Ось що я думаю. Могли б зреагувати вже. Ну, це порушення повітря.
А чи змінилась, можливо, думка з приводу вступу в НАТО України за весь цей час повномасштабного вторгнення? Чи настільки вона нам потрібна?
Ну, з одного боку, ну, як це виглядало до цього? Це гарантії безпеки мали бути. Але ж ну, ми бачимо, які гарантії безпеки в Польщі зараз. Ну, я не політик знову, я не розбираюся дуже сильно, але ну, це допомога, так, була б класна. І, можливо, якби Україна вже була б в НАТО, допомоги було б більше, можливо. Ну, але ну, зрозуміло, що сапогів на землі вже не було б, навіть якщо б Україна була в НАТО.